Всім привіт! І ви на каналі Alex Funko. І в сьогоднішньому відео у нас буде огляд на лего наборчик по Зоряним війнам. Е, сьогодні у нас буде огляд на такий Battle Pack по серіалу Асока Тано. Тут у нас є чотири таких штурмовика, е, два штурмовика смерті і два нічних штурмовика. Ось. Артикул набору сімдесят п'ять чотириста дванадцять, в ньому сто дев'ятнадцять деталей. Ось. Цей наборчик Battle Pack є не дуже таким аж великим, тому я думаю, вже зберу і повністю зроблю в кінці на нього огляд. Е, ось. Ось так ще покажу ззаді коробочку. Ось тут, як я і сказав, вже чотири таких штурмовики. Та е, така будівля. Е, не пам'ятаю, як правильно сказати, але звідси вони висаджувались. Тобто така, так якби, е, літак такий, звідки висаджувались самі штурмовики. Ось. Тому зберу і вже вам покажу результат, зробимо такий детальний огляд. Так, і ось вже наш Battle Pack зібраний. Е, ось. Дивіться, давайте, напевно, спочатку почнемо з фігурок. Е, будемо так йти з ліва направо, почнемо з нічних штурмовиків. Так, перший це у нас ось такий у сірій масці. Давайте я зразу два візьму, буду так порівнювати їх. Ось. Такі два нічні штурмовика. Е, все класно, ось такі принти е, з золотими такими вставочками на масці також. О, трішки погано видно, але все рівно видно, я думаю. Ось. І, до речі, класно, що вони зробили різні принти. Ось на торсику там, на ногах однакові, але от на торсиках різні. Це прикольно. Ось, і прикольно, що маски теж. Що не зробили, так як цих два однакових, а різні. Ось, під маскою ось така голова зомбі. Теж дехто це вважає мінусом, що вони їх зробили зомбі, але, як на мене, це доволі класно і унікально. І тут точно така сама голова. Ось, в принципі, в них всі голови однакові, але... Так, зараз. Не хоче стояти наш штурмовичок. О. Так, тепер переходимо до е, штурмовиків смерті. Е, вони ідентичні, тому покажу тільки одного, просто в них зброя відрізняється. Ось, всього, як на мене, покраще. Давайте ми його і покажемо.
Ось, так то вони ідентичні. Ось така фігурочка. Теж класна. Е, ну, мені, якщо чесно, більше подобаються нічні штурмовики, але ця теж класна. Ось теж принти дуже круті. Також є ось ці вставочки, ці червоні пов'язочки. Ось, ззаді принти теж непогані. На руках немає, на жаль, принтів. Ось, маска теж прикольна, з золотими вставочками. Ось, в принципі, все як має бути. І голова теж зомбі, точно така самісінька, як у всіх інших штурмовичків. Ось. Ну, прикольно, не знаю, мені, в принципі, подобається те, що вони зробили їх зомбі, але знову ж, як кому. Більшості, наскільки я знаю, вони не сподобались. Ось, ось такі два однакових штурмовики. Перейдемо до будівлі набору. Е, тут такий, я не знаю, так якби літаючий апарат якийсь, я не знаю точно, як це правильно назвати. Е, ну, звідси висаджували е, цих штурмовиків. Ось, вони можуть навіть тут, е, їх можна класти. Дивіться, зараз покажу. Трішки цю штучку піднімлю. Ось, ось так вони можуть летіти. Тут е, садиться ще штурмовика, так якби е, водія. І тут загалом п'ять місць для штурмовиків. Ось. Також тут е, є такі е, на зброю, типу, місце, що можна без зброї, а саму зброю сюди ось закріпити. Ось. І так можна зробити з кожним. І вийде дуже навіть непогано. Ось, не знаю, чи тут потрібен такий аж детальний огляд, в принципі, все видно. Конструкція, як на мене, така собі, в принципі. Ось, але на таку кількість деталей і за таку ціну це, в принципі, непогано. Знову ж, батлпаки беруться, ну, на дев'яносто відсотків, я думаю, заради фігурок. А це майже нікому не цікаво, але все рівно добре, що не просто фігурки. Ось ось так ззаді виглядає. Це теж рухається, все можна. І, до речі, тут також є так якби функція, звідси воно стріляє ось цими червоними штучками. Ось такими, ну, такі як тут, але червоні. Ось, що прикольно, що стріляє. Показувати я не буду, в принципі, сама проста функція, яка може бути. Ось, давайте ще зразу я штурмовиків сюди посаджу, поставлю там. І ще покажу вам, як воно виглядає разом з штурмовиками.
Ось, я вже посадив штурмовиків наших. І дивіться, як на мене, дуже навіть непогано це все виглядає. Тут можна там опустити, підняти, як треба. Ось я піднімлю, щоб було краще видно штурмовичків наших. Ось, ось так, як я б сказав, дуже навіть круто. Ось. Правда, ще би поставили п'ять фігурок, було б взагалі кайф. Е, так більше і ще, й щоб тут можна було. Ну, щоб не було ось так, щоб були всі місця, типу, зайняті. Ось, тут я поставив по бокам е, штурмовиків смерті, а ось тут одного нічного штурмовика, а інший штурмовик ночі. Е, ось, за водія в нас. Ось такий класний набір Battle Pack вийшов. Ось. Знову ж, це тільки мій перший Battle Pack, тому мені він сподобався, але з чим порівняти я, на жаль, не маю. Але це ненадовго, скоро обов'язково буде багато оглядів по Зоряним війнам, в тому числі і Battle Pack теж по ним. Тому очікуйте, тепер буде доволі багато відео по Star Wars на моєму каналі. А знаю, що фанатів теж є немало. Тому очікуйте. Ось. Все, наше відео підійшло до завершення. Напишіть в коментарях, як вам цей Battle Pack та чи маєте ви його у своїй колекції. Все, всім дякую за перегляд!